Мене звати Юлія Багринівська, я художниця сакрального мистецтва, живописиця, викладач. Це була моя ідея створення такого онлайн-аукціону, адже я спершу вирішила е, спробувати це на своїй сторінці, е, підтримати центр чотири п'ять нуль Прикарпаття. Я вважаю, що це є дуже важлива справа, адже саме е, полеглий воїн Олег Перегуда із мого села, я його, була з ним знайома, знайома з його дружиною. І це була його мрія – створити цей реабілітаційний центр для воїнів, для ветеранів. І я вважаю, що це дуже важлива місія – підтримати цей реабілітаційний центр. І саме, власне, у мене виникла така ідея, що чому б не об'єднати всіх художників Калущини задля такої важливої місії.
Нещодавно я побачив у Фейсбуці статтю на рахунок цього аукціону, і мені запропонували взяти в ньому участь. Я без всяких роздумів одразу е, поцікавився ним і взяв участь, тому що він направлений на допомогу нашим захисникам. І я вирішив їх підтримати. Значить, чому саме цю картину? Тому що часто я подорожував горами і цікавився в інтернеті, які ще можна вершини відвідати. І мені попались фотографії цього, мальовничі фотографії цієї гори. Мені захотілося відвідати, але так як війна на дворі, я дізнався, що вона закрита для відвідування. Тому раз я не можу її відвідати, її вирішив намалювати. В першу чергу зібрати гроші і допомогти їм усіма можливими методами, підтримати. Наприклад, сам аукціон чотири п'ять нуль Прикарпаття, він націлений на реабілітацію уже військових. Це також свого роду підтримка, так як люди багато чого жахливого бачили у цьому світі, і вони повинні отримати цю підтримку. Це моя вдяка за те, що я маю можливість творити, вчитися і жити мирним життям.
Ну, я є в групі художники Калуша, відповідно, Юлія Багринівська це все виставила, Олег Відливаний підсилив це все в групі. Ось. І я з радістю долучилася до цього. Я вважаю, що хоч мистецтвом, але я маю чимось допомогти. Чому ці роботи? Хай е, та ікона того Миколая чи ту Анну, яку я побачила, тобто перенесла через свою призму бачення, я би з радістю, я би тішила, мені би, мені би тішилась душа, якби вона ще була в когось вдома. Ну, тобто це святі, які для мене, мені вони близькі. У мене є синочок маленький, ми з ним завжди молимося до Миколая. Він знає, хто такий Миколай, що він приносить щось добре, прекрасне. Ну і м, святий Миколай – це ж одухотворення, що він несе людям щастя, подарунки, особливо для дітей. Ну, можливо, це буде якоїсь дитини вдома.
То я, я буду щаслива, так.
Я обирала роботи, які б були наповнені сяйвом, яскраві, такі, які будуть гарно доповнювати інтер'єр і, звісно, надихати свого нового власника на позитивні емоції, на творення чогось нового. Так як ці роботи творені мною ще до повномасштабного вторгнення, вони досить яскраві, світлі, наповнені позитивними емоціями.